Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
У Р Ф шириться новина про те, що в Україні їдять людей. Приводом для цього стало те, що в одній з українських сімей жінка сварила чоловіка.
Увага! Миші, вужі, ящірки, повітряна тривога. Прилетіли лелеки давать вам пизди. Загроза ракетного обстрілу. Перейдіть в сусідню загінку или в комиш.
Ще хвилину і на брусья.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Серебаня, яка причина?
Чотири баби в машині.
Що він, він мені сказав, іди нахуй.
Це який мальчик тобі таке сказав?
Отам, який ковлявся в ямі.
Підтримай український контент, допоможи і проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Віктор Хартмен, Крістінка Мандарінка, Ганна та Руслан. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Там що цей фільм Барбі вийшов, і всі почали, поняли, в образ Барбі вдіватись, фотки робити, відео знімати. В цьому я смысла не бачу. А якщо от вийде оцей серіал з Поворознюком за тридцять три мільйона гривень, який рішили наші долбойоби знімати, і почнуть фоткатись в образі Поворознюка, тут хоча б буде естественный отбор, і сразу можна буде понять, хто довбойоб.
Цей йобаний тіндер, блядь. Та ж вліво, сука, не скіпається.
Так рождаються заправщики. Опитні. Вони зразу вилазять з бочки. Їх не треба воспитувати, учити, навчати всього цього. Вони вже родились в бочці і все знають.
Якщо ви не любите їздити з палатками на озера, то прихуярте сюди просто на мані.
Многочлен. Квадратний тричлен.
Боже, яке ти пас...
Чим бачите?
Бо я із-за ваших яблук на подвір'ї по носом какала зеленим.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо.
Оця херня до хера жере, вічно просить грошей і так далі. А це Фіат, про них я мало знаю.
Залупа. Хуй. Сука.
Чого ти не спиш?
А скільки время?
Та вже два часа ночі. Ти що думаєш про свого Ланоса? Ніхто його не вкраде там.
Та ні. Я не можу повірити до сих пор, що ми його купили. Це Ланос поляк один і п'ять з подлокотником.
Не вари воду, лягай спать уже.
Та ні. Піду на балкон, подивлюсь на нього ще раз.
Завтра на дев'яту годину.
Що знов? Ні, серйозно? Ну то й хуй з ним.
Так виглядає одноразка хлопчика. Так виглядає одноразка мужчини. А так виглядають одноразки наших командирів.
Jean-Claude Van Damme en Ganar o Morir.
Скільки?
Десять.
Ого.
Десять гривень, уже ж везде десять.
Я не тільки я хотів пукнути.
Так пукни на вулиці.
Та я в туалеті хочу на п'ять, можна за п'ять?
Ну можна пукнути.
Добре.
Лежіть п'ять.
Доставка по Закарпатській області. Бистро, дешево і сердито. Сьогодні тут, завтра там.
Я в Париже. Ton amour sweet Ritz, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas.
Під Одесою на трасі криваві бої без правил влаштували повії. Одразу троє край зійшлися у практично смертельному поєдинку за клієнта турка. Просто на очах у заморського кавалера.
Коли Ісусу було чотирнадцять, він перетворював воду в рево.
Зайшли трошки скупитися. Ого, хлопці загоріли, десь забули їх перевернути, напевно, чи що. То ми трошки скупляємося тут, а все файно, чітко.
Давай, пока.
Ой, а що у тебе там, пістолет?
Да, пістолет.
Алло?
Да, доброго дня.
Доброго дня. Це сир?
Це Ілля.
Боже, сир твердий чи цей творог іде?
Це І- Ілля мене звуть.
Алло.
Можна мені шаурму, тільки я хотів би знати про походження м'яса.
Це дуже хороша курка з гарної сім'ї. Вона закінчила фермерський університет з відзнакою.
Вау.
До речі, вона вчилась на шаурму, це її профіль.
А який у неї досвід?
Це буде її перша шаурма.
Добре, беремо на пробний термін.
Диплом потрібен?
Та не треба, який ще диплом?
Я ж казав, не треба ніякий диплом.
За шістсот метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Окей, Google, яка в Куп'янську буде сьогодні погода?
Буде хмарно.
Щось ти плохо косиш.
Та блін, в воєнкоматі таку же саму херню сказали.
Потрібно подарувати своєму куму на день народження.
Машину.
Яку?
Стиральну.
І?
Одяг.
Колготки треба йому?
Да.
Кажу: "Родіон, що то ти зробив?" А він каже: "То я митницю зробив". Дивіться, навіть дитина шарить, правда? Кажу: "Куди митниця? Родіон, в яке це, в яку країну йде ця митниця? В яку країну?
Польща.
В Польщу йде?
А вона наверху там далеко.
А Польща наверху, на другому поверсі, то те все має переїхати в Польщу.
Якщо ти переживаєш через свою бідність, я хочу тебе трішки обрадувати. Дивись, якщо дивитись об'єктивно, то Марк Цукерберг і ти маєте сумарно сорок мільярдів двісті п'ятдесят гривень. В тебе все заєбісь.
Пиздую на вигрузку. Вигрузився, пиздую на загрузку. Загрузився, пиздую на вигрузку. Вигрузився, пиздую на загрузку.
Неодноразово приходила. Це не перше ми вже приходили.
О, мухи насрали.
Михайло, як вип'є горілки, то він, він дуже не- неадекватний. Твереза людина, як нормальний хлоп, вип'є горілки, чи в нього там щось це вселяє, чи що.
Завжди перевіряйте речі, коли ви купляєте в секонд-хенді, бо в мене таке сталося. Типу, от я побачила цю штуку, думаю, класна така оранжева футболочка, а потім приходжу додому, читаю, тут пише "In loving memory of Virginia Mitchell". Це футболка з тьоті, яка вмерла.
Люди, не викидайте свої використані презервативи на вулиці, бо вони потім виростають і засмічують Карпати. Схаменіться, будь ласка.
Добрий вечір. Дивіться, яка в мене сьогодні вечеря. А якщо ви думаєте, що це морозиво, ні. Це пивко. А! Завтикала за нього морозилки.
Спитав в друга, де твоя жінка? Сказав, що вона відійшла. Сказав, що вона ненадовго, носик припудрить пішла. Та всі ми точно знаєм, де жінка Надія є. О, Надія сре.
Раз, два, три, і в кювет. Тихо лужи па.
Кажуть, що люди у Львові добрі, добре живуть, то от такі маленькі, а вже на завод.
Боже, кіт прийшов. Ану гавкне. Давай. А!
Коли мене питають, який в мене рівень фізичної підготовки, кажу, можу захекатися, коли вдягаю труси.
Всім привіт, мене звати Максим, і зараз я вам покажу, як досягти ось таких результатів. Для початку ось так от беремо цей скріншотик, в принципі, і все.
І вони такі: приходь, там буде весело, ти теж ніби весела, будемо веселитись. А я прийшла, і я взагалі не була весела. І я, в принципі, майже ніколи не весела. І я відчула, що вони ніби розчаровані, але ніхто нічого не казав, але я подумала, що вони, ну, вони точно розчаровані. Але я не маю думати про те, хто що подумає. І взагалі чужі сподівання – це не моя проблема. І взагалі забагато думати – це злочин. Типу, overthinking is the crime, правильно? Дякую, це те, що я і хотіла почути. Скільки з мене? Мільйон.
Оце я знаю, що тут таке. Це просто собралися всі ті, кого дома жінка заставляє робити. Вони виїхали всі сюди і тут стоять.
Все, дивлюся, що, блядь, в мене на маршрутці бризовичок уже трошки. Отак ось. Ну та й все, диви. Як з завода, блядь. Кому що треба там підкрутити по машині, обращайтесь, подивіться, який механік, блядь, йобане. О, як вкопане.
Мамо, мамо, де у нас в хаті сокира?
Значить, Мікі Маус. Mouse з англійського миша. Миша що може? Миша може кинути на бабки, миша може базарити за спиною, робити пакості різні, щоб тобі там, ну, щоб тобі гірше було. Тому миша що? Миша не бро. Миш мене уважає.
Я не пам'ятаю, як вони називаються точно, але такі е, великі-великі.
Oh my God! Рататуй! На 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 на.
Коротше, знайшла собі роботу. Сьогодні перший день ходила, ще не працювала, так постажувалась, подивилась, що там да як. І вірите, я вже так заїбалась, я вже хочу відпустку.
Коли зійдеться три українці, то це...
Рано чи пізно сварка в Твіттері.
Батько нареченої бере мікрофон і каже: це зараз ви один одного любите. Але пройде час, і такого не буде. І наречена була дуже з приколом, вона бере мікрофон і каже: як добре, що ти відчим.
Трансвестит Маріна не усе прикрила. Трансвестит Маріна не дуже обачною була. І коли Маріна сходами сходила, знизу було видно кусочок бедра. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла,
Ви так хотіли потрапити до нашого центру, сподіваюсь, через щось важливе? Так, я розробив машину часу.
Що? Де вона зараз?
У мене в квартирі.
Чи є підтверджені випадки подорожей в часі?
Є.
Термінова нарада. Зібрати усі відділи в секторі Б. Розказуйте, як все було.
Я прокидаюсь першого червня. Щось там зробив пару справ, не встиг кліпнути, а вже кінець липня.
Ти ідіот? Ну то як літо так швидко пройшло? Це машина часу. Це у всіх так, придурок, шуруй звідси. Ну чекайте, в мене в квартирі ще квантовий телепорт. Кожного разу зарплату получаю, через день-два все немає, десь пропадає. Вали!
Беті, що треба з москалями робити? Покажи. Покажи, що треба з москалями робити. Та, та, отак треба з москалями робити, то. Шима, правда.
Дівчат, а ви знаєте, хто Путін? Хто? Хто?